Окупанти обстріляли Кривий Ріг. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул прокоментував вибухи в місті. Цитую: ракетне влучання у будівлю цивільної інфраструктури. Одна жінка загинула, четверо людей поранено, вони вже в лікарні. Під завалами, можливо, знаходиться ще п'ятеро осіб. Рятувальна операція триває, працюють всі екстрені, комунальні та медичні служби. Пізніше начальник Криворізької ер ве а Євген Синченко повідомив, що кількість загиблих зросла. Наразі їх двоє. На жаль, загиблих вже двоє, каже він. За психологічною допомогою звернулося шестеро людей, з яких двоє дітей. Суттєвих пошкоджень немає. Проїзд через дамбу Київської ГЕС відкрили. Він запрацював напередодні близько шістнадцятої вечора, оголосив очільник столичної обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Обіцяє, що всі наслідки російської атаки ліквідують найближчим часом. На місці працюють всі необхідні служби. Раніше в Центрі протидії дезінформації запевнили, Київську гідроелектростанцію неможливо зруйнувати ракетами. Жодних загроз для неї немає. А росіяни використовують цю тему для нагнітання паніки. Водночас, чим саме вразили водосховище, поки не кажуть. Президент провів нараду з керівниками правоохоронних та антикорупційних органів. Володимир Зеленський повідомив, що головна увага була присвячена протидії колаборантам, розслідуванню кримінальних проваджень щодо тих, хто виправдовує агресію Росії, служить цій війні проти України, незаконному перетину кордону та антикорупційній програмі. За два тижні повинні напрацювати і представити чіткий план вирішення проблемних питань. Всі вони абсолютно зрозумілі. Ну і напередодні відбулася наймасованіша повітряна атака на Україну. Збито сто дві ракети та дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А. Усього радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та супроводжено двісті тридцять шість засобів повітряного нападу противника, сто двадцять сім ракет та сто дев'ять ударних Б П Л А. Загалом в результаті протиповітряного бою збито двісті одну повітряну ціль. Ворог використовував кинджали «Іскандер-М», К Н двадцять три, Х двадцять два, Х сто один, «Калібри», ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та Б П Л А «Шахед». Крім того, кілька одиниць Б П Л А локаційно втрачені на території України і ще дві перетнули державний кордон з Республікою Білорусь. На наймасштабнішу ракетну атаку по Україні, що сталася у понеділок, Росія витратила від мільярда двохсот мільйонів до мільярда трьохсот мільйонів. Такі підрахунки наводить видання «Форбс». Путін хоче розбомбити Україну до тотального блекауту, повідомляє газета «Велт». На порталі зазначають, що якщо масовані обстріли триватимуть і надалі, мільйони людей зіткнуться з тяжкою зимою, оскільки відключення будуть скрізь. Проте уточнюється, що Київ вже готується до такого сценарію, але найближчі місяці Україні і надалі не вистачатиме систем П П О.
У пошуках «Петріота» водій з Харкова шпигував за силами оборони, намагаючись вивідати позицію П П О. Чоловік об'їжджав місто під виглядом вантажного перевізника одного з супермаркетів, кажуть в С Б У. Слідчі також з'ясували, ще однією ціллю російського агента були фортифікаційні споруди. Кермувальник відзначав потенційні цілі на Google мапах, описував їх та надсилав куратору із Еф Ес Бе через месенджер. Ця інформація знадобилася б росіянам для планування ракетних і бомбових ударів на території регіону. Спалахнув один із найбільших нафтопереробних заводів Росії, що належить «Газпрому». Напередодні вранці стався вибух на Омському ен пе зе. Місцева влада повідомила, що постраждали щонайменше два співробітники підприємства. Вони мають опіки. Пізніше на заводі пояснили, що сталося загорання технологічного обладнання. За даними російських вогнеборців, пожежа охопила понад тисячу квадратів. Залишається загроза повторних вибухів. Тим часом російські ЗМІ запевняють, що інцидент не вплине на виробничу програму ен пе зе в Омську. Плани з переробки виконають за рахунок додаткових потужностей. Ближче до вечора заявили, що пожежа локалізована, підприємство нібито працює в штатному режимі. Натомість Reuters передає, що ен пе зе зупинив майже половину потужностей після вибуху. Зацитую, внаслідок вибуху зазнала ушкоджень, була зупинена установка первинної переробки нафти А В Т одинадцять, найпродуктивніша на заводі. І знову горить на нафтобазі у Пролетарську. Знову виник новий четвертий осередок вогню. Той перекинувся на цистерни в західній частині бази, пише російська служба Радіо Свободи. І припускає, тут можуть зберігати вибухонебезпечний газ. Нафтобазу «Кавказ», що у Ростовській області, атакували українські безпілотники вісімнадцятого серпня. Ще один удар, за непідтвердженими даними, завдали вже після початку великої пожежі наприкінці минулого тижня. В ході гасіння постраждали щонайменше півсотні надзвичайників. Пожежа на вишках Бойка. Всі бурові платформи в Чорному морі охоплені вогнем, повідомляють осінт-аналітики і моніторингові пабліки. За їхніми даними, три вишки, що на схід від острова Зміїний, нібито зазнали нападу. Точної інформації поки немає. Нагадаю, Україна повернула так звані вишки Бойка під свій контроль у вересні минулого року. В окупацію ті потрапили ще дві тисячі чотирнадцятого. З початку Великої війни загарбники використовували бурові газо- та нафтовидобувні платформи в своїх цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів ер ел ес. Герої України отримають житло від держави. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Окрім цього, житло надаватимуть сім'ям загиблих героїв України. Україна презентувала інсталяцію з артефактів війни на фестивалі Burning Man. Її створили з поверхонь, пошкоджених російськими ракетами, снарядами та кулями. Серед них знаки дорожнього руху, розповів ініціатор проєкту Віталій Дейнега. Це символ людей, яких загарбники розстрілювали просто посеред вулиць.
Крім того, митці використали два знаки «Діти». Один із них зняли біля зруйнованої вщент школи на Херсонщині. В роботі є й шматок місцевого торговельного центру. Уламки парканів, хвірток, сонячних панелей, трансформаторів, спортивних і дитячих майданчиків. Українська команда використала дорожні знаки з назвами населених пунктів, кожен фактично музейний експонат. Як зазначив Дейнега, цьогорічний арт-об'єкт символізує те, що попри всі ракетні обстріли та атаки російської армії, українці навчилися бути сильними і святкувати життя. Тому вони справді в нормі, але ця реальність страшніша за нічні жахіття. Такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Друзі, наш етер триває. Інформаційний ранок на Апостроф ТВ. Ми вдячні, що ви з нами.